На цій неділі було побито три моїх рекорди. Мало того, я нарешті 200 кг в становій тязі, 172,5 в присіді широкою постановою ніг, яку я тренував лише 2 місяці. Але тим не менш, я відчуваю прогрес в цьому русі, іменно в широкій постанові, не в вузькій. Це для мене новинка, але я буду працювати і відчуваю, що буде зростати мій присід, це неодмінно. З присідом буде рости і тяга. Тяга дуже класно закріпилася, мені це дуже подобається. У мене зараз новий підхід до тренувань. Жим мене здивував, якщо чесно, тому що я відчував, що я можу пожати 120. Я і пожав 120. Я знав, що тому що там теж новий підхід, і він направлений на прогрес. І в подальшому я планую врешті-решт вийти з цього плато і прогресувати. Саме головне, що мені це подобається. Все решта в житті просто втрачає сенс, а саме це подобається. Це вже не на мотивації, а на характеру. Характер дійсно вирішує, я знаю, що в мене він є. Незважаючи на мої проблеми, на мою депресію, на мої психічні розлади і на моє щось не доволі нестандартний спосіб мислення і життя з моїми проблемами, з якими я половину з них сам накрутив, сам зробив. Тобто мої дії спричинили те, що зараз є. І я це розгрібаю. Я беру на себе цей удар і я продовжую працювати над собою. Саме головне, що зараз це навчитися розбиратися в собі і працювати над собою. Робота є, дохід є. Навчитися розбиратися з проблемами і долати, як раніше, труднощі. І продовжувати, і продовжувати, і продовжувати. Навіть коли вже здається, що це не те, що я хочу, або це не те, що я хотів, я не там, де зараз є, але, блядь, все ж є та мета, яка за цей період часу сховалася від мене, вона десь пропала, яка була початкова ціль, мета, вона десь Десь, не знаю, в забуття. Я маю знову повернутися до цього. Я маю знов відчувати енергію. Я хочу цього. Я хочу енергію. Я хочу бути замотивованим. Я хочу бути щасливим. Я хочу працювати над собою. Що б не сталося, я хочу, блядь, кожен день працювати, вчитись чомусь новому. А таке враження, що я просто втомився від постійного, постійного напливу мотивації і багаторічному, багаторічному поглинанню знань. І зараз мене просто не те, що відвертає. Колись я себе змушував, потім в мене один період був довгий, доволі з пару років, що в мене була дійсно цікавість, і я вивчав все, всю інформацію, читав книги, дуже багато вивчав. А зараз цього нема, нема цікавості. Перенасичення якесь відбулося, і зараз я хочу повернутися знову в це. Хотів би відчути знову оцей, знаєте, голод до знань, голод до здійснення мрій. Тому що таке враження, що в мене мрії взагалі перестали існувати. Просто перестали. Типу, їх нема. Ти просто живеш як карта ляже, чи як просто живеш стандартно. Я не хотів би так. Я хочу щось змінити. Я хочу змінити в цьому житті в першу чергу для себе. Ну, для цього треба робити дуже багато. І не тільки працювати, а саморефлексія, вона має бути. Тому працюємо.